Росла собі на галявині берізка, така красива та тендітна, така гнучка та приваблива, щира та ніжна. Незважаючи на всю свою красу, берізка почувалася дуже самотньою, бо не було у неї друзів. Лише вітерець, який інколи навідувався до неї, щоб розчесати її ніжні коси. Та берізці було цього замало, їй хотілося мати більше друзів, та де ж їм взятися? Так і сумувала берізка, опустивши донизу свої гнучкі гілочки. Та одного разу вона побачила зайчика, за яким гнався сірий вовк. "Берізонько, голубонько, допоможи", – благав зайчик. Заховала його берізка від ворога своїми гнучкими гілочками, які тягнулися аж до землі, та за зеленим листячком. Не помітив вовк зайчика та й побіг далі. "Дякую тобі, берізко, що врятувала мене. Ніколи цього не забуду". На наступний день на своїй гілоці берізка почула плач. То була маленька пташечка, що гірко плакала. "Чому ти, пташечко, плачеш?" "Та як мені не плакати, коли я застудила горлечко та зовсім не можу співати". Зраділа берізка, напувала пташечку своїм цілющим соком, заспівала радісно пташка, подякувала берізці та пообіцяла бути її другом. Через декілька днів біля берізки пристала лисичка і попросила поради. "Що мені робити, берізко? Я забила ніжку, тепер зовсім не можу бігати". Допомогла берізка і лисичці. "Ось тобі, лисичко, мої листочки. Приклади їх до забитого місця, це обов'язково тобі допоможе". Дійсно, ніжка у лисички зовсім перестала боліти. "Дякую тобі, берізко, за допомогу, ніколи цього не забуду". Так у берізки з'явилось багато друзів, які кожен день навідувались до берізки, не забуваючи її доброту та ласку.
До нашої берізки на гостину сьогодні прийдуть її друзі – лисичка, зайчик і пташечка. Берізка готується зустрічати своїх гостей. На гілочках розпускаються молоді зелені листочки і одягла золоті сережки.
Дітки, для роботи нам потрібний картон кольорового паперу, стека, дощечка і пластилин жовтого, зеленого і чорного кольору. Відрізаємо шматочки чорного пластилину на гілочки. Розкочуємо тоненькі гілочки. Скачали дві тоненьких гілочки. Тепер беремо зелений, теж розрізаємо на шматочки невеличкі для листочків. Пальчиками розплескуємо і робимо такі тоненькі, гостренькі, схожі на трикутнички в неї листочки у берізки. Стекою розрізаємо, надрізаємо, такі надрізи робимо. Тепер відрізаємо ще кілька шматочків на сережки золоті. Теж розкачуємо тоненькі такі в неї, вони довгі і тоненькі, розкачуємо їх. Беремо спочатку наші гілочки, викладаємо їх, притискаємо. Потім листочки.
Сережки. На сережках теж стекою зробимо такі надрізи, пухнасті сережки в неї. Такі гарні гілочки березові з пухнастими сережками в мене вийшли.